Виконуємо номер 8.2 із підручника Алгебра 8 та номер 13.2 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи є число 1 коренем рівняння і наше рівняння? Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Якщо ми підставимо замість х1, то чисельник 0 не буде. Тому в першому рівнянні число 1 не є коренем. Ні. У другому знов дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Х підставимо 1, це буде 1 відняти 1, 0, чисельник буде дорівнювати 0. Перша умова дотримується. Перевіряємо другу. 1 додати 2 буде 3. І друга умова також дотримується. Чисельник дорівнює 0, знаменник 0 не дорівнює. Тому так. Перевіряємо третє рівняння. Уже у чисельнику у нас буде одиниця, а дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Можна другу умову не перевіряти. Ні. І перевіряємо четверте рівняння. Підставимо замість х 1. 1 у квадраті це буде 1, 1 відняти 1 буде 0. Дійсно, чисельник дорівнює 0. Перша умова дотримується. Перевіряємо другу. Х знаменнику одиниця не 0. Тому чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Обидві умови дотримані. Число 1 буде коренем рівняння. Номер 8.2 із підручника Алгебра 8 та номер 13.2 з підручника Математика 8 виконано.